Готові створити щось незвичайне? Сьогодні ми зробимо ось такий яскравий і милий гарбуз із бісеру. Він ідеально підійде для прикраси або як подарунок. Для цього проєкту нам знадобляться бісер чотирьох кольорів – чорний, помаранчевий, коричневий та зелений, а також тонка волосінь. Я використовую бісер розміром одинадцять. Для нього відрізаємо сто десять сантиметрів волосіні. Починаємо з першого ряду. Набираємо дві чорні, одну помаранчеву і одну коричневу бісерини. Другим кінцем волосіні проходимо через коричневу навхрест. Складаємо кінці разом і затягуємо. Бісерини мають опинитися посередині. Далі продовжимо плести, створюючи форму. На правий кінець додаємо одну чорну, на лівий дві коричневі. Правим кінцем проходимо через останню коричневу навхрест. Повторюємо схожу дію. На правий одна чорна, на лівий одна помаранчева і одна коричнева. Правим кінцем через коричневу навхрест. Повторюємо ще двічі. На правий одна чорна, на лівий одна помаранчева і одна коричнева. Правим кінцем через коричневу навхрест. І ще раз. Одна чорна на правий, дві коричневі на лівий. Проходимо через останню коричневу навхрест. Завершимо ряд поворотним хрестиком. На правий кінець набираємо дві чорні та одну помаранчеву. Іншим кінцем проходимо через помаранчеву бісерину навхрест. Переходимо до другого ряду. На правий кінець набираємо дві помаранчеві і дві чорні бісерини. Цим же кінцем проходимо назустріч через першу помаранчеву. Підтягуємо хрестик до загального плетіння. Це у нас початок нового ряду. Далі продовжуємо плести з'єднувальними хрестиками. На верхній кінець набираємо дві коричневі бісерини. Другим кінцем проходимо через останню навхрест. Нижній кінець волосіні проводимо через наступну бісерину попереднього ряду. Це важливий крок. Тепер повторюємо цей алгоритм, змінюючи колір бісеру. На верхній кінець дві помаранчеві, другим кінцем через останню навхрест. Знову нижній кінець проводимо через наступну бісерину попереднього ряду. Повторюємо цю комбінацію ще тричі.
На верхній кінець набираємо одну помаранчеву та одну коричневу, другим кінцем через коричневу навхрест. Нижній кінець знову проводимо через бісерину попереднього ряду. На верхній кінець одну коричневу та одну помаранчеву, другим кінцем через помаранчеву навхрест. І робимо поворотний хрестик. На лівий кінець набираємо дві чорні і одну помаранчеву. Іншим кінцем проходимо через помаранчеву бісерину навхрест. Починаємо третій ряд. На лівий кінець волосіні набираємо дві помаранчеві та дві чорні бісерини. Цим же кінцем проходимо назустріч через першу помаранчеву. Затягуємо, щоб утворився хрестик. Це наш початок ряду. Продовжуємо з'єднувальні хрестики. На верхній кінець додаємо одну помаранчеву і одну коричневу, другим кінцем через коричневу навхрест. Нижній кінець проводимо через наступну бісерину попереднього ряду. На верхній кінець дві помаранчеві, другим кінцем через останню навхрест. Нижній кінець через наступну бісерину попереднього ряду. На верхній кінець дві чорні, другим кінцем через останню навхрест. Нижній кінець через наступну бісерину. Повторюємо цю комбінацію ще тричі. На верхній кінець набираємо одну чорну та одну помаранчеву, другим кінцем через помаранчеву навхрест. Нижній кінець проводимо через бісерину попереднього ряду. Наступний хрестик. Одна помаранчева і одна коричнева на верхній кінець. Другим кінцем через коричневу навхрест. Знову нижній кінець через бісерину попереднього ряду. На верхній кінець дві помаранчеві. Другим кінцем через останню навхрест. І нарешті поворотний хрестик. На правий кінець набираємо дві чорні та одну помаранчеву. Іншим кінцем проходимо через помаранчеву навхрест. Переходимо до четвертого ряду. На правий кінець волосіні набираємо одну чорну та дві помаранчеві бісерини. Другим кінцем проходимо через останню помаранчеву навхрест. Нижній кінець проводимо через наступну бісерину попереднього ряду.
Продовжуємо з'єднувальними хрестиками. На верхній кінець набираємо одну помаранчеву та одну коричневу. Другим кінцем через коричневу навхрест. Нижній кінець проводимо через наступну бісерину попереднього ряду. Тепер на верхній кінець додаємо дві помаранчеві бісерини. Другим кінцем через останню навхрест. Знову нижній кінець проводимо через наступну бісерину попереднього ряду. Повторюємо ще п'ять разів. На верхній кінець додаємо одну помаранчеву та одну коричневу, другим кінцем через коричневу навхрест. Нижній кінець проводимо через бісерину попереднього ряду. Наступний хрестик, на верхній кінець дві помаранчеві бісерини, другим кінцем через останню навхрест. Нижній кінець через бісерину. І останній хрестик у цьому ряду поворотний. На лівий кінець набираємо одну чорну та одну помаранчеву. Іншим кінцем проходимо через помаранчеву навхрест. Починаємо п'ятий ряд. Він трохи складніший, але ми впораємося. На лівий кінець набираємо одну чорну та дві помаранчеві бісерини. Другим кінцем проходимо через останню помаранчеву навхрест. Нижній кінець волосіні проводимо через наступну бісерину попереднього ряду. На верхній кінець додаємо одну помаранчеву і одну коричневу. Проходимо через коричневу навхрест. Нижній кінець через бісерину попереднього ряду. Наступний хрестик. На верхній кінець дві чорні. Проходимо через останню навхрест. Нижній кінець через бісерину. На верхній кінець одну помаранчеву і одну чорну. Проходимо через чорну навхрест. Нижній кінець через бісерину. Далі одну чорну та одну помаранчеву. Проходимо через помаранчеву навхрест. І нижній кінець через бісерину. На верхній кінець додаємо дві помаранчеві. Проходимо через останню навхрест. Нижній кінець через бісерину. Наступний хрестик, дві чорні. Проходимо через останню навхрест.
Нижній кінець через бісерину. Потім одну помаранчеву і одну чорну. Проходимо через чорну навхрест. Нижній кінець через бісерину. Далі одну чорну і одну коричневу. Проходимо через коричневу навхрест. Нижній кінець через бісерину. І ще один хрестик, дві помаранчеві. Проходимо через останню навхрест. Нижній кінець через бісерину. Завершимо ряд поворотним хрестиком. На правий кінець набираємо одну чорну та одну помаранчеву бісерини. Другим кінцем проходимо через помаранчеву навхрест. Переходимо до шостого ряду. Будьте уважні, тут є кілька нових кроків. На правий кінець набираємо дві чорні і одну помаранчеву. Другим кінцем проходимо через помаранчеву навхрест. Нижній кінець проводимо через наступну бісерину попереднього ряду. На верхній кінець додаємо одну помаранчеву і одну чорну. Проходимо через чорну навхрест. Нижній кінець проводимо через бісерину попереднього ряду. Наступний хрестик. На верхній кінець одну коричневу та одну чорну. Проходимо через чорну навхрест. Знову нижній кінець через бісерину. Тепер на верхній кінець одну помаранчеву та одну чорну. Проходимо через чорну навхрест і нижній кінець через бісерину. Далі дві помаранчеві. Проходимо через останню навхрест. І нижній кінець через бісерину. Ще раз. Тепер на верхній кінець одну помаранчеву та одну чорну. Проходимо через чорну навхрест. І нижній кінець через бісерину. Ще раз. На верхній кінець одну коричневу та одну чорну. Проходимо через чорну навхрест. Знову нижній кінець через бісерину. Тепер у нас з'єднувальний хрестик. На лівий кінець набираємо одну помаранчеву і дві чорні. Цим же кінцем проходимо спочатку назустріч через бісерину попереднього ряду. Далі через помаранчеву, яку щойно набрали. Залишився фінальний хрестик для замикання ряду. На один із кінців додаємо одну помаранчеву бісерину. Другим кінцем волосіні проходимо через неї навхрест. Переходимо до найцікавішого – формування верхньої частини гарбуза. Будьте дуже уважні, бо тут з'явиться хвостик. На лівий кінець волосіні набираємо дві чорні і одну помаранчеву бісерини. Проходимо через помаранчеву навхрест. Нижній кінець проводимо через наступну бісерину попереднього ряду. На верхній кінець набираємо дві помаранчеві та дві чорні. Проходимо назустріч через першу помаранчеву.
Підтягуємо хрестик до загального плетіння. На один із кінців додаємо одну коричневу бісерину, проходимо через неї навхрест. Нижній кінець проводимо через бісерину попереднього ряду. На верхній кінець набираємо дві коричневі та одну чорну. Цим же кінцем у напрямку вниз проходимо в помаранчеву бісерину попереднього ряду. А потім у коричневу, яку щойно набрали. На один із кінців додаємо одну помаранчеву, проходимо через неї навхрест. Нижній кінець через бісерину попереднього ряду. Наступні кроки будуть схожими, але з іншим кольором. На верхній кінець набираємо дві помаранчеві і одну зелену. Цим кінцем у напрямку вниз проходимо в коричневу бісерину попереднього ряду, а потім у помаранчеву. На один із кінців додаємо одну помаранчеву, проходимо через неї навхрест. Нижній кінець через бісерину попереднього ряду. Знову на верхній кінець дві помаранчеві і одну зелену. Проходимо у напрямку вниз у помаранчеву бісерину попереднього ряду, а потім у помаранчеву. На один із кінців одну помаранчеву. Проходимо через неї навхрест. Нижній кінець через бісерину попереднього ряду. На верхній кінець набираємо дві помаранчеві. Проходимо через останню навхрест. Нижній кінець через бісерину. Наступний хрестик, дві коричневі на верхній кінець. Проходимо через останню навхрест. Нижній кінець через бісерину. На правий кінець набираємо одну помаранчеву та дві чорні. Цим кінцем у напрямку вліво проходимо в помаранчеву бісерину попереднього ряду, а потім у помаранчеву.
На один із кінців додаємо одну помаранчеву, проходимо через неї навхрест. На правий кінець набираємо дві чорні і одну помаранчеву. Проходимо через помаранчеву навхрест. Нижній кінець через бісерину. На верхній кінець одну чорну і одну коричневу. Проходимо через коричневу навхрест. Нижній кінець проводимо спочатку вліво, а потім вгору. І останній завершальний хрестик. На один із кінців додаємо одну зелену бісерину. Проходимо через неї навхрест. Фінальні кроки. Створюємо ніжку. На правий кінець волосіні набираємо одну чорну і дві зелені бісерини. Другим кінцем проходимо через зелену навхрест. Нижній кінець проводимо через бісерину попереднього ряду. На верхній кінець додаємо дві зелені. Проходимо через останню навхрест. Нижній кінець через бісерину. Далі поворотний хрестик. На лівий кінець набираємо дві чорні. Проходимо через останню навхрест. На лівий кінець одну чорну і дві зелені бісерини. Другим кінцем проходимо через зелену навхрест. Нижній кінець через бісерину. На правий кінець набираємо одну зелену і дві чорні. Цим же кінцем напрямку вліво проходимо через бісерину попереднього ряду, а потім у зелену, яку щойно набрали. На один із кінців додаємо одну зелену, проходимо через неї навхрест. На правий кінець дві чорні, на лівий одну зелену. Правим кінцем проходимо через зелену навхрест. Нижній кінець через бісерину. На верхній кінець додаємо одну чорну і одну зелену. Проходимо через зелену навхрест. На правий кінець одну чорну, на лівий одну чорну і одну зелену. Правим кінцем через зелену навхрест. І останній хрестик. На правий кінець одну чорну, на лівий дві. Опускаємо, зав'язуємо нитки на два-три вузлики.
Акуратно обрізаємо зайві кінці. Дякую, що були зі мною до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте лайк та пишіть у коментарях, що б ви хотіли ще сплести. А далі буде ще більше краси з бісеру.